Сектором по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми Миколаївського міського управління спільно з відділом по боротьбі з торгівлею людьми управління Міністерства внутрішніх справ України в Миколаївській області під час проведення негласних слідчих дій е, був виявлений та задокументований факт звідництва для розпусти з метою отримання грошової винагороди. А саме, банщик однієї з саун міста Миколаєва викликав повій для клієнтів сауни, за що отримував грошові кошти в розмірі ста п'ятдесяти гривень за кожну повію. У відношенні дівчат, які надавали платні сексуальні послуги, складені протоколи про адміністративне правопорушення за статтею сто вісімдесят один Кодексу України про адміністративне правопорушення. За фактом звідництва слідчим відділом Миколаївського міського управління розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті триста два Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на срок до п'яти років або позбавлення волі на той самий срок.
Оказывали интим-услуги за финансовую
Вознаграждение.
м, оплату.